Ух ти!
Та це що таке?
А якого фіга тут все намішало? Так, ти виживи, щоб мені нагороду дав потом. Хоч якусь. А не тільки укуси від собак. Так. Та блін, не гризи ти мене.
Заряджуся, і тобі кінець!
Ну, принаймні, з одної собаки зніму частину. Це вже плюс. Одна водичка. Носова залоза. Так, а ну, додік, стоять.
Вам варто пошукати інших співрозмовників, сталкере.
В сенсі.
Повітря побережи.
А чому в мене таке відчуття було, що він хвоста знімав?
Якщо купонів додалося, значить, день пройшов недарма.